А ви знали, що друга дружина Богдана Хмельницького Олена Чаплинська, вона ж Мотра, могла стати причиною великого повстання? Вона була шляхтянкою і спочатку дружиною іншого чоловіка, Чаплинського, але після вийшла заміж за Хмельницького. Кажуть, що саме через неї він посварився з польським шляхтичем Чаплинським, з яким мав невирішене земельне питання. Хоча сам Хмельницький палко кохав Чаплинську, його оточення, насамперед сини, бажало позбутися її. Серед старшини гетьманшу називали ляшкою і підозрювали у зв'язках із колишнім чоловіком Чаплинським. В 1651 році Хмельницький отримав відомість від сина про нестачу коштів у скарбниці. Провівши розслідування, Тимош довів, що гроші вкрала Мотрона та її таємний коханець, управитель скарбниці. Хоча прямих доказів про зраду Мотрони немає, в 1651 році за відсутності батька Тиміш Хмельницький втратив свою ненависну мачуху. Звістка про її смерть завдала Хмельницькому сильного душевного удару і, напевно, була однією з причин поразок козаків під Берестечком. Хто знає, можливо, без цієї особистої трагедії історія України була б зовсім іншою?